Всім привіт! Сьогодні у нас влог, і я хочу розказати і показати вам враження від аніме-фесту ANIMEGENDARY в Вінниці. Він був двадцять другого серпня, за кілька днів до мого дня народження. Ось я їду в Вінницю, за вікном гарний краєвид. Від Новодністровська до Вінниці їхати десь дві години, і ми запізнювались, але в результаті я ще довго чекала при вході, бо все відстало десь на годину через відключення світла. Мені було дуже незвично бути серед купи людей, ще й в косплеях. Звісно, я ніколи такого не бачила вживу і дуже нервувала. Я б туди сама точно не пішла, якби не одне але – мій хлопець. Завдяки йому я прийшла на цей фест, завдяки йому мені там було комфортно і весело, завдяки йому я маю сили робити вам відео. Коротше, всі подякуйте Івану в коментарях, не дай Бог вони будуть закриті. За все. Він заслужив. Я йому дуже вдячна за цей тиждень, який ми провели разом. І так, після фесту ми поїхали разом в Новод, разом провели час, відсвяткували моє день народження, але думаю, вам буде цікавіше послухати саме про аніме-фест. Отже, я зустрілась з Іваном, поки ми тут стояли, чекали, до нас підходило багато людей пофоткатись. По більшості з ним, так як мій образ косплеєм важко назвати, я просто я, а от Іван Горо. Ну і пофоткалось з нами то багато людей, а проблема в тому, що ці фотки лишились в тих людей і знайти їх не вдалося. Трохи сумно, так що якщо раптом хтось з вас має фотки, напишіть, будь ласка, прошу. Наперед покажу фоточки, які я маю з Міку, Лукою, і, на жаль, це єдині вокалоїди, які там були, і Рем. Ну що ж, ми зайшли, нам дали ось такі браслетики і почалось дійство. Все почалось із стендапу на тему аніме. Дуже цікава ідея, на жаль, не все було зрозумілим, так як я дивилась не дуже багато аніме. Я буквально встигаю дивитись по кілька тайтлів за рік і можу робити перерви місяцями. Насправді, навіть більше я, мабуть, люблю читати мангу, так що так.
А, да, вони теж такі няшні собачки, що, знаєте, хочеться взяти їх отак, запхнути собі голову їх в рот і відкусити її. Дуже гарні.
Ні, я не кореєць.
<laughs> Коротше, да, дуже-дуже няшні, але не переживайте, якщо що, цю собачку вже від мене забрали, все добре. Е, все добре.
Слава Богу!
Прошу? По частям забрали, хорош. Е,
В цілому, під час всього дійства ми відходили від сцени, то подивитися, що продається в магазинчиках, то на вулицю подихати свіжим повітрям, а також пішли не в самий кінець е, цього заходу, тому наперед вибачте, якщо щось пропустила. Після стендапу почалось косплей-дефіле, поки на фоні ви бачите виступи, хочу сказати, що мене трошечки засмутило те, що в ньому не було вокалоїдів і персонажів Секаю. Жаль, бо в інших містах, наприклад, була Сакі і Шіхо, а у Вінниці ні. Ну і ще що можу сказати, за весь час на фоні не грало жодної вокалоїд пісні. Вокалоїди – це не конкретно аніме, але дуже вагома частина хоча б музичної частини японської поп-культури, тому трохи жаль, але нічого страшного.
This won't do. We're making a light novel here, not a dry documentary. And honestly, do you really think I lead such a boring existence?
Як бачите, виступи косплеєрів гарні. Я голосувала за Рем, так як люблю Рем, і дівчина гарно передала її демонічну форму. А виграла, звичайно ж, ця парочка. Я не зняла, але вони в кінці поцілувались. Здається, я знаю, як перемогти в наступний раз в косплей дефіле. Вже маю деякі ідейки. Хе-хе-хе-хе. Після дефіле почались ребуси. Сім'я шпіона.
Давайте так, у вас буде п'ять секунд на роздуми, і хід переходить к наступному учаснику.
Це сім'я шпіона.
п'ять, чотири, три, два, один. Чи є у вас варіант?
Трохи жаль, що там були зашифровані якісь надто ноунеймівські тайтли. Це було важко практично для більшості залу і, можливо, так і задумано, але так. Після цього був виступ на пісню Queen Card. Іронічно, що я з дому, де моя сестра сто раз на день таке слухає, втекла сюди, а тут знову ця пісня. Танці я знімала досить багато, якщо хочете пропускати, ось тайм-код.
Після цього була така прикольна річ, як ось цей титан. Я обіцяю, що колись за життя обов'язково подивлюся атаку титанів, але навіть з моїми маленькими знаннями про це, подивитись на титана було досить цікаво. Усі з ним фоткались, а я трохи не встигла. Далі ще один кей-поп танець, я не знаю, як це коментувати, просто гарно виглядає. Ну, тому що для мене кей-поп це не дуже цікаво, тому просто дивіться, кому цікаво.
끝도 없는 나의 falling deeper. Oh, take my hand. 너에게 바칠게.
Ще, якщо пам'ять не підводить, було кілька інших конкурсів, але їх я не знімала, і велику їх частину ми були не в центрі уваги, а на вулиці. І взагалі, в цілому я більшість часу стояла не в центрі всіх подій, просто тому що це я, і я не люблю тісноту. Краще постояти не так близько і не брати участь в конкурсах, зате вільно пересуватись для мене.
I'm a mess, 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 mess. I'm a mess, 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 mess. I'm a mess. In distress, but we're still the best. Stress, fearless, say yes, we don't dress to impress.
괜찮던지 모래도 거짓말인 걸 난 알아.
괜찮겠지 뭐래도 착한 얼굴에 네 말 잘 들때 괜찮잖아 그런 건 내 룰은 나만 정할래 yeah. 볼 거야 금지된 건 Never hold back 더 자유롭게. Boom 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 내 심장이 뛰네. Get like boom boom boom, get like boom boom boom, boom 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 내 심장이 뛰네. Get like boom boom boom, get like boom boom boom.
Think outside the box, then you like it. Hello, my name is Yappy Yappy Yo. 말투 멍청한 듯 몸매 sexy sexy yo. 그럼 달려봐 can't 나의 내가 비쳐버린 lorelai don't need a man. 철저하게 미친 독서관. Step back now. 싸가지 없는 스토리에 무지 황당한 야유하는 관객들. You trick me, you a liar. 별거고 켜져버린 movie star. 별빛이 깨져버린 너. 우리 볼품 없대도 녹아준다 해도 다시 사랑받지 못한대도. Yes, I'm Yes, I'm
Отже, ось такі танці, в цьому мені дуже сподобались костюми, гарні дівчата, дуже гарно танцюють. Коротше, молодці, але я більше чекала все-таки частину із співами.
Тут кей-поп прям
Якухончики тут. Я узнала, що там будуть чуваки з Якухону, а я дуже люблю цей канал з каверами. Слідкую вже не один рік. В нього буквально, я так думаю, найбільше каверів на вокалоїдів з усіх каналів в Україні. І який же був облом, що ні одної вокалоїд пісні вони не заспівали. Ця панянка, яку ви спостерігаєте, виконує шикарний кавер на Усева, який я по більшості знаю на пам'ять і дуже люблю.
А, чуєш, чуєш, рот закрий, до біса розумніше я за тебе ще. Ні таланту, ні умінь, тільки як без складу в голові ти живеш.
Але, на жаль, вона його не співала. Е, хоча ця пісня важка, а на сцені вживу співати насправді дуже важко. Я не знаю, наскільки часто учасники Якухону вживу виступають, але було чути, що їм це важкувато, хоч вони старались. І я щиро рада, що вони тут були, я маю фоточки з ними. Також цікаво, що скерувало їх до вибору деяких з цих пісень, але ось вони.
A B C, до ре мі, як завжди мила я. В очах твоїх багато змін, також причина це моя. Немов метелик відлітаю я, що не впорався цілком.
Твоя вина, навіть у часи, як сил сповна, про все тоді ти мені брехав, разом з ми до дна, все зі мною добре, а ти як? День хороший, жодних хмар нема, і лишиться лиш квітки аромат. І лишиться лиш квітки аромат. Ое, ое. Лежить в руїнах гарне місто, тебе чекаю і не відпущу. Ні на мить. Дощем, сповідь вітру дихала покида, твій рух зеленим, тіло повністю з корінням впилось, як весною прийде відлига, западе пробудеться пісня. Ось дарунок мій, не дам, не забудь
Ну, тоді не буду затримати.
Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ру.
Майбутнє так прагне, прекрасна зоря. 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 Я радий бути сьогодні же день травня.
Щодо каверу на Kickback, за фест було дві варіації, і прикол, що з них не було тієї, яку найбільше слухала я, так що слів, щоб підспівувати, я не знала, як і з усіма іншими піснями. Ще що можу сказати про Kickback, у мене є відео, де пояснюється зв'язок Кікбеку і пісні з підозрілою назвою «Матрьошка». Буду вдячна, якщо подивитесь.
В руках твоє серденько, що у грудях б'ється. Наповнимося щастям, доки не спочили з миром. У пеклі я бачу п'яте місце, ми там шире Любов, люблю тебе безмежно, усміхайся ти мені, моя кохана. Зоря майбутнє прагне, зоря майбутнє прагне.
Зоря майбутнє прагне.
Час я забув, напевно. Та прагне, прекрасна зоря.
Пісні Bluebird. Якби ти крила мав на землю.
А-на-на-ні.
Та все добре. Окей, тоді можемо її співати. Поїхали! Будете мені підспівувати? Якби ти крила мав, на землю б ти повернувся і свій би курс тримав. У блакить, у блакить за небо край.
А тепер гляньте кавер, який мені сподобався тут більше всіх. Я пам'ятаю, як переслуховувала його кілька разів, коли він тільки вийшов. Тому що він ну надто крутий. Знову ж таки, я не шарю за атаку титанів, але як же качає!
Мав одне бажання лиш бути поряд ним, корони зовсім я не жадав.
Шикарна пісня!
Мав одне бажання тебе врятувати, і брати я не хотів кинджал.
Далі вашій увазі хлопчики, які трошки позують. Упс. Обіцяю теж обов'язково колись подивитись Джоджо. Останнє, що ми застали на фесті, це виступ групи Корба. Вони дуже гарно виступили і зібрали багато грошей на З С У. Вони дуже круті і класні. Дивіться найцікавіші моменти.
Хочу просто почати пісню, щоб ви почули рівень нашої гри і сказали: фу, ми більше сюди не прийдемо, група Корба відстій. Давайте, група Корба відстій. Давайте. Група Корба! Починаємо.
Наші мрії ми разом об'єднаємо. Нехай ведуть нас за собою наче карта. One Piece! Заходи попереду, дуже великий свій компас. Пригоди попереду, ми біжимо, нам ніхто не указ. У пошуках скарбів, що подбає глибина, стане правдою легенда, карта вірно нас вела.
Тепер почнемо проходитись по малопопулярним аніме, типа Наруто. Тоді не Наруто. А хто
Шизо!
Що? Джоджо! Світло виключається, ситуація міняється, а Джоджо залишається в наших серцях.
Тому.
Давай. Heaven's Door!
Найцінніші всі речі мої, давно розсипані були. Піщинки мирного часу вже втрачені. Зробив жив байдужим таким, і зрозумів, коли світ вже прости. Поверну я назад, це треба діяти. Зрозуміло тієї швидкої пронизливої стріли. Серце зустрілося, це дійсно краси. На край землі женуся, землі женуся, наздожену я, ти не втечеш, втомившися, женуся, без те женуся, колись на тебе я натраплю там.
Ida Queen, Nice Bakugan, Bites the Dust.
В кожному місті має щось статися. І ось в цьому місці, в Вінниці, у нас виключало світло разів п'ять. І чесно вам кажу, ми не, не встигли налаштуватися. Для рок-гурту дуже важливо налаштуватися, і тому щойно, коли ми співали, було таке піщання постійно. Воно мені теж не подобається, повірте. Кому подобається? Жах.
Зараз давайте ще зіграємо таке, типу, супер легесеньке.
Айдол, айдол десь.
Супер айдол де дженгон гоені гон. Ні, ми заграємо таку легесеньку, романтичну пісню з самого найбуденнішого, романтичного аніме на світі. Берсеркер! Готові? Забудь про сором за форми, погано змінить твій погляд на мати. Покаже шлях, що поруч, лиш окуляри на ній. Немає рани, ні провини, лиш ти один.
Я перші слова знайду, не зважаючи ні на що. Я це, я це отримаю. Тож скажи, тож скажи мені, що хочеш ти. Не знаю я, не знаю я, чому ти злякана.
Фредді спав.
О, холера, чи то Фредді Фазбер?
Ні-ні. Ні, на сцені діти.
Вибачте.
Вони там.
Діти.
Цой любить Джоджо, я люблю ковбоя Бібопа. Цой любить меланхолію Харукі Судзумі. А Діма, я не знаю. Діма.
Діма любить сидіти за барабан.
Діма, що ти любиш за аніме?
Наруто.
Коротше, ця пісня із людини Дніпро М, людини магазин інструментів Садовод.
Я тебе умоляю, Юра, тут аудиторія.
Людина бензопила!
Нарешті плямі чорні душі, я скажу bye-bye. Хто нам, хто нам спокою, мені не дає. Каже, хоче це, каже, хоче це, о Боже мій. Хочу бути щасливим, хочу легкого життя, хочу тримати в долонях усе, що ти ховаєш у серці свого. Допоки мене щастя, поки я поки я ще завжди що, що, що мене і почуття, та я не викликаю, місяць мене моя мила, бачу до тебе зірка, бажаю тебе зірка, добра до тебе зірка, а що це я казав? Свої переможи, оце твоє майбутнє. Так ти горизонт твої душі, а не вогонь, на ній зірвалися людина зніми. Музика постійно завжди. Так міцно зв'язані.
Маленька-маленька ремарочка. Артур наш тепозер, він стоїть завжди, коли ми граємо ось так. Оплески Артуру. Хто хоче з нами постояти на сцену, ми збираємо на З С У. У нас є збір на фургон, який потрібен для наших солдат, щоб менше було русні, менше відключення світла, більше концертів, більше української мови. Оплески З С У! Не так багато. Тому... Русні піс! Русні піс! п'ятдесят гривень. Хто дасть на З С У п'ятдесят гривень? сто гривень, дві, сто п'ятдесят гривень, двісті гривень. Даєш двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот гривень на З С У, п'ятсот п'ятдесят, шістсот гривень на З С У, шістсот п'ятдесят гривень на З С У, сімсот гривень на З С У. Маленьких донатів не існує, але сімсот п'ятдесят гривень це дуже круто. Хтось дасть вісімсот, вісімсот, вісімсот гривень, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот гривень, дев'ятсот п'ятдесят, тисячу раз. Давай тисячу п'ятдесят, ти можеш, я вірю. Тисячу п'ятдесят раз. Тисячу, півтори тисячі гривень. Тисячу шістсот, тисячу сімсот, тисячу дев'ятсот, дві тисячі гривень, дві двісті.
Смерть русні, хай здохнуть всі. Дві триста гривень! Дві п'ятсот гривень! Смерть русні — це дуже весело. Але насправді ми голосуємо за життя наших хлопців. Це буквально...
Поки ви
Героям слава! Слава нації! Україна! Путін? А ми то матюкатись не можемо, а ви можете. Давай. Русні! Дивіться, це сам воно буде рятувати життя.
Так.
Не забирати, а рятувати наших солдат, допомагати їм на фронті. І гроші підуть на З С У. Тому дві тисячі п'ятсот раз! дві тисячі п'ятсот два! дві тисячі п'ятсот п'ятдесят! дві тисячі п'ятсот п'ятдесят раз! Дві тисячі, задні, задній зал, я щось не бачу рук. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два! Дві шістсот! Три тисячі гривень!
Так як ми е, другом я закидую три тисячі, ми закидуємо шість тисяч на З С У!
Чуваки, ви двоє. Шість тисяч раз. Я дивлюсь на руки. Шість тисяч два. Ну перебийте хоч хтось. Шість тисяч на З С У три. Продано!
У висновку можу сказати, що в цілому мені все дуже сподобалось. У Вінниці це дійство не таке масштабне, як в інших містах, але мені було комфортно, весело. Під кінець ми просто вже танцювали, поки не зморились. Мені дуже сподобалось, я однозначно ще буду ходити на такі заходи. Можливо, в наступні рази готуватиму повноцінні косплеї, і все буде супер. Що ж, дякую за перегляд і до зустрічі!